Слухаю вас внимательно.
Бажаю здоров'я. Вітаю вас, патрульна поліція міста Хмельницького.
Здрасте.
Прізвище моє Васильєв Ігор Михайлович, лейтенант поліції. Причина зупинки вашого транспортного засобу – не надали перевагу в русі пішоходу на нерегульованому пішохідному переході.
Там не було пішохода.
Чому?
Не було пішохода, я не надавав йому.
Посвідчення водія, будь ласка, придивіть мені свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та поліс обов'язкового цивільного страхування.
Сейчас, секунду. Е, Одну минуту, зараз ми поспілкуємось.
Не зараз ми поспілкуємося.
Е, я маю спілкуватися, маю право спілкуватися в присутності свого адвоката з вами.
Ви мені зараз пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та поліс обов'язкового цивільного страхування.
Зараз я одну хвилину пред'явлю. Без питань. Я це чув. Ви мене чуєте?
От спочатку ви, ви будете користуватися юридичною допомогою, коли будете притягатися до адміністративної відповідальності.
Я сказав, хорошо. Зараз. Я вас не питаю, зараз почекайте секундочку. Алло. Е, коротше, їду я тільки що по Кам'янецькій і бики на машині поліції номер три три шість три. Не знають, не знає правил, починають би- бичити до мене і ще й наш- нарушають правила. Краще рядність не соблюдають. І вони вирішили до мене доколупатись е, з під предлогом, що я не пропустив пішохода, якого не було. На Кам'янецький повернув, от як на, на толкучку їхати. На мост. Да. Васильєв фамілія. І Ящук. Що він думає, що він прав? Давай. Ну, зараз приїде адвокат, будемо спілкуватися.
Ні, зараз ви мені передаєте своє посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного...
Зараз, секундочку, я подзвоню йому, уточню, чи я обязан це робити.
Да.
Да, все.
Ви посвідчення водія пред'являєте спочатку.
Зараз, секундочку, я уточню, чи я...
Ні, ви спочатку виконуєте мою законну вимогу, бо зараз я вас затримую, завезу на відділок, розумієте?
Ну, не маєте права цього робити, це безпричинно.
Ви порушили правила дорожнього руху, не пред'являєте мені посвідчення водія.
Та в мене реєстратор стоїть, все зафіксовано. Ви якось мені розказуєте непонятно що.
Шановний, у нас також встановлений відеореєстратор, ви розумієте?
Ну, отлично. Да.
Де зафіксовано, що ви не надали перевагу в русі транспортному е- пішоходу, отут на нерегульованому пішохідному переході. Бачили, чоловік переходив?
Так вийшло. Не бачив він.
Не бачили, ми вас ознайомили обов'язково з матеріалами справи під час розгляду справи про адміністративне правопорушення. Зараз на підставі пункту правил два один виконуйте мою законну вимогу.
Зараз одну хвилинку.
Хвилину вам даю, після чого будете затримані.
Я тут не стану.
Ви на законних підставах керуєте даним транспортним засобом?
Ну, законний.
Ну де ваше посвідчення водія?
Ну, зараз я вам покажу, я ж вам об'яснив.
Ну так пред'являйте його вже.
Та я нікуди не тікаю, не переживайте.
Ви не виконуєте законну вимогу, ви не розумієте, це інша відповідальність.
Я зараз... Ви... Алло.
Це стаття сто вісімдесят п'ята Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Я її виконаю, не переживайте. Я шукаю.
Не
По карманах. Де ж мої права?
шукайте по карману. Де ж ваші права?
Щось я їх не можу знайти.
Шукайте.
Може, отут от вони лежать.
Да, от пошукайте, де ви не знайдете, будете притягнути до адмінвідповідальності.
Ні, тут немає, представляєте. Найдем, не переживайте.
Найдіть.
Може тут? Ні, тут теж немає. У мене карманів багато. Алло, да. Слухай, а я обязан зараз вже пред'являти права, техпаспорт і поліс? Вони скажуть, що якщо я не не пред'явлю в течение минути, то мене в, в отделение повезуть. Ну, хорошо.
Угу. А зараз ти прийдеш? А, хорошо, без питань. Давай. Представляєте, почалися.
Ви гроші у вас випадають, не розкидайтеся.
Та ми грошима не розкидаємося.
Отже, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію вашого транспортного засобу і поліс обов'язкового цивільного страхування.
Ну от, дивіться.
Таким чином, щоб я мав змогу з ним ознайомитись. Будь ласка, присідайте в автомобіль. Я вже буду знайомити з матеріалами справи. Хочете вийти з автомобіля, будь ласка, тоді давайте з проїзної частини підемо. Отже.
Я вам в руки не дам.
Ну, потрібно. Хоча я їх не збираюся вилучати, немає для того підстав. Якби ви трошки знали закони.
У вас взагалі немає підстав. Ви думаєте, що ви старше в два рази, ніж я, то ви маєте право нарушати.
Це ви думаєте. Це ви думаєте.
Чи ви поліція, то ви маєте право нарушати.
Це ви думаєте, ви думаєте, а я дію виключно...
Ні, ми не думаємо, ми знаємо.
Ні, ви думаєте, а я дію виключно в рамках чинного законодавства. Вам зрозуміло, бо я на роботі. Посвідчення водія ви маєте пр- пр- пред'явити, але ніщо вам не забороняє.
Тобто ви думаєте, що ви ще до сих пор думаєте, що ви праві, да?
Стовідсотково.
Хорошо, питань немає.
В чому я правий? Я вас зупинив за порушення правил дорожнього руху. В чому я не правий?
Добре, там не було порушення.
Можете, маєте право оскаржити мої дії в судовому порядку.
Дивіться.
На перехресті вулиць Льва Толстого та вулиць Кам'янецька ви рухались, здійснюючи поворот праворуч, не надали перевагу в русі пішоходу, який вийшов на пішохідний перехід, позначений відповідним дорожнім знаком, і продовжили рух. Питаю вас, чому?
Я не бачив там пішохода. Там пішохода не було.
Тобто я зараз розцінюю, я зрозумів, тобто я розцінюю це зараз як ваше усне пояснення по даній справі.
Да?
Одразу вас попереджаю, що на підставі статті шістдесят третьої Конституції України ви не несете відповідальність за відмову дачі показів відносно себе, членів своєї сім'ї та родини, коло яких визначається законом. На підставі статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративне правопорушення маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою, а також послугами перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться діловодство. Ваші пояснення ви мені надали, тобто ви не бачили. З матеріалами справи бажаєте знайомитись?
Да?
З відеодоказом?
Бажаємо.
Бажаєте. Зрозуміло. Колега, ознайомте, будь ласка, відеодоказом його правопорушення.
Зараз вам покажу.
І буду притягати до адміністративної відповідальності.
Блядь, не можу відійти.
Шановний.
То що ж ви мене...
Владислав, що ви робите?
Ну то чого ви мене дергаєте?
Чому ви пошкоджуєте службовий автомобіль?
Як ці відійти, так ви ж дергаєте?
Що ви робите? Вам же зробили зауваження, що ви відійшли.
А чого ви мене дергаєте? А чого ви мене за руки дергаєте?
Чого ви не відходите?
Може, блядь, мене дергають, за, за двері дергають.
Подивіться, що ви зробили. Це пошкодження майна, шановний.
Я впав, ви мене дергаєте.
У мене зафіксовано на відеокамеру.
А? А дергали мене.
Отже, повернемося до розгляду справи про адміністративне правопорушення.
Повернемо.
Будь ласка, ваш транспортний засіб. Ви рухаєтесь. Дивимося, включаєте світловий показчик повороту.
Повертаєте праворуч. І що ми бачимо? Ви бачите пішохода на пішохідному переході?
Да, я бачу, що він стояв не на пішохідному, він стояв на бордюрі. Що пішоход, я його не замітив.
Подивіться, де пішохід знаходиться?
Ну, між бордюром і пішохідним переходом.
Тобто він на пішохідному переході.
Ну, ще ні.
Так. Це визначення, що він знаходиться на пішохідному переході.
На, на момент, коли я вже був на пішохідному переході, він ще там не йшов ще. Якщо б він йшов на пішохід, я б його пропустив.
Значить, дивіться.
Питань нема. Я правила знаю, їжджу по правилам пішоходів, пропускаю, на красний не їжджу, знаю рядність. І то, що це було, це було ненавмисно, і пішохід там ще не йшов.
Тобто я вас почув, але передивляємося ще раз разом з вами. Бачите, пішохід знаходиться на зебрі.
Ну, не бачу.
Ви були зобов'язані зменшити швидкість, бути більш уважним. Дивіться.
Ну, пішохід одною ногою стоїть там, другою там.
Ну, звісно, він зупинився, щоб ви його вже не збили. Але він вже вийшов на, на нерегульований пішохідний перехід, позначений відповідним дорожнім знаком та розміткою.
Ну так його ж не було, значить. То, що він одною ногою став, це вже вважається, що він туди пішов, да? А то, що я був за два метри від пішохідного, я їхав зі скоростю сорок кілометрів в час, то це, якщо б я почав тормозити, я б хотів би.
А
У мене тормоза не такі, як в Ламборджині, так що я би не встиг.
водій, водій зобов'язаний на підставі правил дорожнього руху зменшити швидкість, е, обрати таку безпечну швидкість, що дозволило йому зупинитись.
Да. Я знаю, зобов'язаний перед, да. Да, він має... Я согласен, я зменшив швидкість.
Отже, отже, зараз на цьому місці відбудеться розгляд справи про адміністративне правопорушення. На підставі статті двісті двадцять другої та двісті п'ятдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення буде винесено постанова без складання протоколу про адміністративне правопорушення.
Хорошо.
Тут на місці.
Вам можна сразу терміналом заплатити?
Тут на місці. Так, ви маєте можливість розрахуватися на місці без готівковому розрахунку.
Без питань. Ви ж, наверное, в Хмельницькому живете, да?
Обов'язково.
Отлично.
Дуже добре.
Отлично, город-то маленький у нас.
Ви, ви на що зараз натякаєте?
Я не намекаю. Я просто кажу, что у нас город маленький.
Ну і що?
И все.
Це дуже добре.
Отлично.
Знаєте, я тут живу теж не, не перший день.
Так і робіть так, щоб ви тут далі жили.
Я вас зрозумів.
Спокійно собі.
Добре.
Що ж ви з ними?
Обов'язково. Тобто зараз відбудеться розгляд справи про адміністративне правопорушення, вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
Та без питань я вам сразу заплачу терміналом.
За, за частиною першої статті.
Можу ще за ваші послуги заплатити. Хоча ви так получите зарплату з моїх податків.
Добре, якщо, якщо маєте бажання сплатити штраф по безготівковому розрахунку на місці, ми надамо вам таку можливість.
Конечно.
Зачекайте, будь ласка, декілька хвилин. Пане Артур, дайте...
Ви, ви ж прекрасно розумієте, що ви зараз не праві. Значить, є, є варіант.
Чому це?
Перший, ви вибачаєтесь, він вибачається за хамський тон, ми роз'їжджаємося. Другий варіант. Ви пишете, ми пишемо, але ну, реакція буде, повірте, вкрай негативна. Якби він, якби він був проблемним водієм, хам, хамовитим, ще якимось, він півтора року за кермом на цій машині. І жодної скарги по патрульній поліції, жодного штрафу на нього не було.
Так це добре.
То, то робіть висновок.
Це добре. Це добре. Але не треба мене залякувати. Вам зрозуміло?
А хто вас залякає?
Ви мене залякуєте, що ви будете писати, що в мене там будуть якісь проблеми і тому подібне.
Я? Я вас не залякаю, я вас ставлю до відома.
Я дію виключно, виключно в рамках чинного законодавства.
І про проблему я вам не казав. Також і я.
Крапка.
Ще раз пропоную, ви йому, так як вчора водію Porsche Cayenne зробили зауваження і розбіглися, значить ви йому робите зауваження і розбігаємося. Другий варіант. По повній. Ви нас, ми вас. Все в рамках закону.
Не по повній ви нас, ми нас, а виключно в рамках чинного законодавства.
Виключно в рамках чинного законодавства по повній.
Водій порушив. Його ознайомлено з його правами. Надано йому відеодоказ його правопорушення.
Коротше, ви, ви, сто, ви стоїте на своєму.
Санкція статті не передбачає навіть попередження письмового.
Пиши.
Ви про це знаєте?
Пишіть. Пишіть. Каєн вчорашній ви відпустили.
Я ніяких каєнів вчорашніх не відпускав.
Патру-, патрульні вчора відпустили.
У вас звідки така інформація?
Вас, вас предвзята інформація. Е, якщо у вас проблема з пам'яттю, нагадую, я секретар робочої групи при М В С Хмельницької області. У мене є от так от інформації і про вчорашній Каєн теж.
То ви працівник Міністерства внутрішніх справ? Чи представник громадської організації? Ви розумієте?
Пишіть.
Добре, я не буду, я не пишу, а я розглядаю справу.
Розглядайте.
Добре.
В смысле, вони підрізали, ви створили аварійну ситуацію.
Е, кого набрали, е, Влад, я розговорю, не перебивай. Ви е, з тих, кого набрали, е, зараз по набору, чи ви переатестований гаїшник?
Я не, не буду вам відповідати на питання, які зараз не стосуються цієї ситуації.
Я зроблю запит.
Робіть, будь ласка, запит.
Я зроблю запит і отримую відповідь з вашого, з вашої особової справи.
А, а, як це, а як це впливає взагалі на цю ситуацію?
Це невелика проблема. Того, що ви себе ведете як колишні гаїшники. Оці от інсинуації, там, е, якщо я не прав, я зроблю неправим тебе, це, е, брешете. Я, я запропонував вибачитись перед ним, він перед вами за е, грубі слова і розбігтися.
Ви хочете, як батько, подивитися? Ну, мені нема за що вибачатися.
Прекрасно. Тоді ніхто не вибачається. Але ви доповідаєте неправду.
Я вас можу ознайомити з відеодоказом.
Я попросив, ви сказали, що вже показали водію.
Як батько.
Я ж просив, дайте відео. Ви що сказали?
Так.
Я вже йому показав.
Показали. Ну, якщо ви хочете, я вам можу показати.
Ну все. А мені то відмовили.
Я вам особисто я не відмовляв.
Да, особисто ви відмовили.
Я відмовив вам е, в, в, в наданні вам відеодоказів?
Двоє людей чули. Я просив відео, да, а ви сказали, я вже показав водію. Як приїхав, я з, з чого почав.
Пане Артур, в, в словах я вже показав водію, немає жодного слова, я вам не покажу відео.
Покажіть відео. Давай ще раз, ви мені його показали?
Колега, покажіть, будь ласка, пану Артуру відео. Пане Артур, ви подивилися?
Він це не був на пішохода, він був на тротуарі, тому що він там збирався. Якби він різко затормозив, він для вас створив аварійну ситуацію, ви б його ззаді луснули б в бампер.
Є, є інший пункт правил, який зобов'язує водія обрати таку безпечну швидкість та зменшити швидкість при, пішоход, при наближенні до пішохідного переходу.
Який? Є.
Розумієте?
Є, знаю це. Да, ось.
Дивіться.
Давайте ми зараз напишемо заяву.
Все одно воно раніше не буде.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Розгляд справи про адміністративне правопорушення має бути завершений. Він розпочався в присутності особи і має бути завершений.
І?
І, ну я ознайомлю вас. Значить, постанова про накладення адміністративного стягнення у справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксована не в автоматичному режимі. Значить, двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого року, місто Хмельницький, вулиця Толстого, будинок шістнадцять. Я, інспектор роти номер чотири, управління патрульної поліції в місті Хмельницькому, департаменту патрульної поліції, лейтенант поліції Васильєв Ігор Михайлович, розглянувши матеріали справи щодо керуючи транспортним засобом Део Нексія двадцять п'ятого нуль четвертого сімнадцятого року о тринадцятій годині в місті Хмельницькому по вулиці Кам'янецька, перехрестя вулиці Льва Толстого, водій, керуючи транспортним засобом Део Нексія, не надав перевагу в русі пішоходам на нерегульованому пішохідному переходу, які переходили дорогу проїзну частину, на яку він повертав, чим порушив пункт правил шістнадцять <clears throat> підпункт два правил дорожнього руху України, чим скоїли адміністративне правопорушення, передбачене частиною другою статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення. Керуючись положеннями статей тридцять три та двісті вісімдесят чотири КУпАП, постановив прийняти по справі рішення застосувати до адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень. До постанови додається відео з реєстратора.
Тільки що було двісті п'ятдесят п'ять.
У, до постанови додаються відеореєстратора авто номерний знак тридцять три шістдесят три.
І ще е,
Отже, це постанова, це не протокол. По суті скоєного правопорушення тут графи немає.
е, на, на, сік, на сік,
Ви або ставите підпис після ознайомлення, або відмовляєтеся від підпису.
не ставить. Відмовляю.
Протягом десятиденного терміну маєте право оскаржити мої дії у встановленому законом порядку. Протягом п'ятнадцятиденного терміну необхідно сплатити постанову. Якщо не сплатите, вона буде подвоєна, після чого стягнуто вас Державною виконавчою службою.
Угу.
Ви будете підписувати постанову, отримувати копію.
Копію будемо отримувати, постанову не будемо.
Для отримання копії вам необхідно поставити підпис. Копію постанови мною отримано.
Значить, значить, не треба нам тут.
Не треба вам копії. Ну, не вам, а вам. Пане, відмовляєтесь від отримання копії? Зрозуміло. Надалі, будь ласка, вам буде надіслано рекомендованим листом дана постанова за місцем вашої, вашого проживання.
І будемо оскаржувати. Ну,
Вот.
Оскаржити треба в течение десяти днів, да?
Да. Надалі будьте більш уважні, не порушуйте правил дорожнього руху.
два-три дня воно пройде.
Я вам бажаю всього найкращого.
Так, тепер стосовно.